Шановні українці, ми живемо в потоці самої різноманітної інформації, самих різноманітних психологічних операцій, маніпуляцій. Ми живемо в потоці такої інформації, що в кого слабкі нерви просто не витримують. Де правда, де брехня, де маніпуляція, де маленька брехня, бо маленька брехня чи маленька правда породжує велику брехню. До мене звертало дуже багато моїх друзів, які дивляться інтерв'ю у Сергія Мамаєва, спецпроекти, які дивляться мене і на інших ютуб-каналах, Біла Вовчиця, Любов Сельмахович, ютуб-канал Олександра Близнюка та інші, із проханням, пропозиціями, щоб я відкрив свій ютуб-канал, щоб інформувати вас правдивою інформацією, щоб допомогти вам відділити полову від зерен, сміття і бруд від чистоти, щоб ми могли разом з вами допомогти вам навчитись критично мислити при прийнятті рішень. Тому що крім нас, українців, ніхто за нас нічого не зробить. І крім нас нікому не потрібна наша перемога. Ні Америці, ні Китаю, ні іншим країнам, ні Європі, а тільки нам, українцям. І я прийняв рішення от, відкрити свій ютуб-канал, щоб доносити до вас свою правду, своє бачення, свої висновки, свої оцінки, а вам оцінювати. От. Єдине, що вам обіцяю, так, бути максимально об'єктивним, хоча завжди є суб'єктивна сторона. Бути максимально виваженим в своїх оцінках, але вони повинні бути правдиві, а тоді вони будуть, будуть жорсткими. Просто це необхідно. Щоб спільно із Сергієм Мамаєм, спільно з іншими українцями, блогерами, за допомогою ще одного ютуб-канала доносити до вас правду. Бог не в силі, Бог у правді. Мовчанням зрадується Бог. Я не знаю, як у мене це вийде професійно, бо я цим ніколи не займався, але спробую чесно, відкрито, щиро говорити з вами, щоб довести до вас свою думку, своє бачення, свої оцінки і разом з вами, підкреслю, разом з вами розробити той алгоритм поведінки державної влади, суспільства країни, щоб разом з вами прийти до нашої омріяної перемоги і побудувати дійсно демократичну, правову, соціальну, національну державу, от, де будуть забезпечені конституційні права всіх громадян, от, де буде звучати з гордістю і захистом ветеранів, учасників російсько-української війни. Вони будуть соціально забезпечені, щоб були і були в правовому відношенні захищені, щоб влада не знущалася над ветеранами, над військовими героями і так далі. Тобто попробую разом з вами свій ютуб-канал. Як він в мене вийде, я не знаю. Я говорю, я не професіонал в його веденні, але буду з вами відвертим, щирим і правдивим. Дякую вам за розуміння і прошу вашої допомоги в підтримці те, що я буду робити.